Вітаю всіх! Як енергії колеса фортуни будуть впливати на нас десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року? Сьогодні день змін і очікування чогось великого і вагомого. День зухвалих і авантюрних людей, які не бояться ризикувати і вміють швидко діяти. Але оминати гострі кути все ж таки потрібно, навіть таким рішучим і енергійним людям. На роботі і у бізнесі можуть бути раптові зміни. Для когось це день отримання прибутків, а хтось буде мати позитивний прогрес у справах. Сьогодні в будь-яких ситуаціях потрібно реагувати швидко. У особистих стосунках є можливість внести зміни у кращий бік, а може і отримати подарунок. Для тих, хто без пари, можуть мати місце зустрічі час від часу, можуть бути нові знайомства. Рекомендації на сьогодні. Зміна обстановки піде вам на користь. Варто звернути увагу на свої бажання, можливо, деяким з них прийшов час втілитися у реальність, тобто реалізувати їх. Не намагайтеся схопити все і одразу. Бажання все встигнути може привести вас зовсім до протилежного, ніж ви очікували. Не впадайте у крайнощі, краще спробуйте зайняти серединну позицію і самим керувати своїм життям. А я бажаю всім везіння, миру і успіху.